Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, що хочу сказати. Зараз наступає сезон відбору зразків ґрунту. Я хочу вас попередити, тому що маю досвід у відборі зразків ґрунту в наших партнерів і взагалі по, ну, по нашому господарству, як приклад. Хочу сказати, що зрозумійте одне: послуга може завжди коштувати дешево, надзвичайно дешево. Ви можете в будь-який тендер зайти і подивитися, скільки може коштувати відбір аналізу ґрунту, колеги. Але зрозумійте одне: вам треба якісні результати, вам треба кожен аналіз ґрунту, щоб попав в лабораторію, там дали результат з лабораторії, чи вам треба просто дешеві дані. Тому що якщо дешеві дані, то не треба в лабораторію возити, принаймні зробити імітацію, розумієте? Все решта можна взяти з стелі, і так буде, буде значна економія. Просто вдумайтесь в це, тому що цими дослідами, цими е, аналізом ґрунту ви будете користуватися як мінімум чотири-п'ять років, розумієте? І ви будете в, туди вкидувати купу Т М Ц, тому що те, що зараз твориться просто на ринку відбору зразків ґрунту, це просто якийсь треш. Розумієте, за три копійки готові відібрати, просто щоб, просто щоб отримати як щось, якісь результати, якісь. Тому що я розумію, скільки коштує результат, отримати якісні результати в лабораторії, якісні лабораторії, це великі кошти, розумієте? А отримати дешеву тендерну пропозицію, це без питань. Тільки тоді просто начувайтесь на те, що там може бути трошечки стелі, або буде вся стеля, або від стелі все. Тримайтеся, колеги, будьте, будьте розважливі, просто вдумайтеся в ту пропозицію. Наприклад, тільки відбір зразків ґрунту е, звичайним автомобілем коштує від вісімсот до тисячі гривень. Це просто автомобіль. Ви зрозуміли, це десь до двадцяти п'яти доларів коштує тільки авто. Так що вдумайтеся в те, що е, за скільки вам пропонують дану послугу зробити аналіз. Тримайтеся, успіхів вам!